Дорогі Терези, рада вітати вас на своєму розкладі. Яким буде квітень? Давайте дивитися, уже скоро настане квітень, стане тепло, добре, багато сонця. Давайте планувати цей місяць. Я відкрию вам підказки, а ви користуйтеся. Башня для вас буде місяць змін. Але ніколи не бійтеся змін, тому що вони завжди ведуть до кращого. Пам'ятайте, що б ви не запланували на квітень, все піде не по плану, все буде так, як має бути. Хоча я на початку сказала вам планувати, тому що планування, воно дуже важливе. Не можна просто плисти по течії, треба дійсно розуміти, чого ви хочете, куди ви йдете, ким себе бачите, хто біля вас. Це дуже важливо для вашого щастя. Але башня вносить якісь свої зміни і вона вас від чогось звільняє. У когось може бути переїзд, у когось можуть бути зміни в роботі. Тут дуже важливо довіритись ситуації, розуміти, що башня, вона приходить не просто так. Вона визволяє вас від чогось, тобто якусь проблему вдасться подолати. Але це може бути не зовсім комфортно, тому що не завжди взагалі ось готові ми до того, щоб змінювати там місце проживання, роботу, це завжди дається не зовсім просто. Але будьте до цього готові, пам'ятайте, що все буде добре. Хочу сказати також, дорогі глядачі, що в квітні вам треба багато чого повчитися для того, щоб виборювати місце під сонцем, для того, щоб прориватися в роботі. Я закликаю вас не стояти осторонь ситуацій. Це не означає конфліктувати. Ще від початку року закликаю вас не конфліктувати, але і не стояти осторонь, не дозволяти, щоб хтось якимось чином вас ображав, принижував або ще щось. Тому що тут дуже важливо в квітні виборювати місце під сонцем і, звісно, висловлювати свою думку, своє бачення. Пам'ятайте, якщо ви будете мовчати, ви нічого не будете змінювати. Тому такі підказки для вас відкриваю. А ще дуже програється ситуація, у кого є діти, у вас може бути такий гострий період. Підходьте мудро, пам'ятайте, що треба тримати свої емоції під контролем, не мовчати, звісно, тому що ось тут я пояснила, що обов'язково треба висловлюватись, але слідкувати за емоціями, щоб просто не образити дитину, щоб оцей гнів або якась ваша внутрішня образа просто не вискочила зсередини, тому контролюйте таке питання. У кого є діти, може особливо програтися.
Тому ось таким бачу цей розклад. В загальному будуть зміни, і якщо у вас навіть є конфлікти або якісь непорозуміння з дітьми, або ж, можливо, це хтось у вашому оточенні, пам'ятайте, що розклад загальний і він програється по-різному, то все ж таки в квітні башня забирає всі ці непорозуміння і вимагає від вас дій. А ви будьте готові до того, що ви переїжджаєте, змінюєте роботу, змінюєте житло, можливо, у вас змінюються друзі, взагалі якісь життєві обставини, будьте до цього готові, і тоді вам легше буде пройти весь цей період. Бажаю вам всього хорошого, вдалого, позитивного місяця. Нехай у вас все буде добре, побільше сонця, тепла, добра і любові, і, звісно, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.